Всім привіт! Що ж, сьогодні ми будемо з вами розтягуватися, але перед тим, як почати, нагадую підписатися на канал, поставити лайк, відправити друзям і написати гарний комент. Що ж, поїхали. Голову вперед-назад. Праву сторону вліву, в одну сторону, через низ, в другу сторону. Через низ в одну сторону, через низ в другу сторону. Плечі назад. Вдих, видих, розслабляємося. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих, зводимо лопатки вниз. Вдих, видих. І навпаки. Видих, вдих. Дуже цікава річ. Чим повільніше ви виконуєте цю вправу, тим краще відчуваєте м'язи. Вдих, видих. Ще два. І ще один. Ручки в різні сторони. В праву сторону тягнемося, маєте відчувати м'язи спини. В праву сторону, плечі на одному рівні. І так само в ліву сторону. П'ять. Вдих, видих. Вдих, видих. Чотири. Три. Два. Один. Прекрасно. Нахил в одну сторону. І витягуємося в діагональ вперед, в діагональ назад. Назад, вдих, на видих, вперед. П'ять, чотири, три, два, один. І в другу сторону. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще. Два. І один. Супер. Тепер ручки назад, стегна вперед. Тут ми опускаємося вниз, тягнемося. Вдих наверх, видих. Маєте відчувати, як у вас тягнуться дельти, плечі.
Видих. Вдих. Тепер поворот в одну сторону. Вдих в другу сторону. В одну сторону. В другу сторону. Прекрасно. Тепер сідаємо. Голову в одну сторону нахиляємо. В діагональ. Назад. Так само в другу сторону. В діагональ. Назад. В одну сторону. В діагональ. Назад. В другу сторону. Діагональ. Назад. А тепер дивіться, вам потрібно подивитися, наче на лопатку. Тобто, наче щось у вас там позаду. Витягуємось в одну сторону і в другу сторону. В одну і в другу. Угу. Ручки на потилицю скрутилися в одну. Вдих наверх в другу. Вдих наверх в одну сторону. Вдих наверх в другу сторону. І вниз. Тут повертаємось в праву сторону, в ліву. І наверх вдих. Знов видих. Вправо, вліву, вдих наверх. Супер. Тепер стаємо в собаку мордою вниз. Я колись казала, що я можу всю руханку, всю розтяжку построїти чисто на цій вправі. Давайте зробимо з вами декілька варіацій. Собака мордою вниз, крок вперед, випад. Собака мордою вниз, крок вперед, випад. Чотири, три, два, один.
Угу. Тепер працюємо чисто вверх. Коло в одну сторону, в другу сторону. Округлюємося, прогинаємося. Руки ближче до себе поставте, щоб вам було легше рухатися в плечах. В одну сторону, в другу. Вдих, видих, вдих, видих. Згинаємо одне коліно, друге коліно. П'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо п'ятку. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. І тепер через круглу спинку уходимо вниз. І через круглу спинку собака мордою вниз. Видих. Вдих, видих. Вдих. І останній. Вниз і наверх. Добре. Одну ножку ставимо впереду, ходимо другою ніжкою назад, тягнемося в голуба і в праву сторону вліву. П'ять, чотири, три, два, один. Знов. Змінили. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Тепер дотягуємо стопу до сідниці, піднімаємося наверх. Поставте ногу так, щоб вам було зручно. П'ять, чотири, три, два, один. І змінили. П'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Сідаємо в метелика, нахиляємося вниз і тягнемося одним плечем в одну сторону, другим плечем в другу сторону. Це розвантажує поперек і спинку.
Якщо ви тут відчуваєте внутрішню поверхню, поверхню, значить вам саме ця позиція ще недостатньо розтягнута внутрішня для цієї позиції, тому можна поставити ось так. В праву сторону і в ліву. А тепер додаємо ще і руку, тобто нахилилися плечем, витягнули протилежну руку. Вдих, видих, в другу сторону, вдих, видих, вдих і видих. Вдих і видих. Добре, тепер сідаємо в широку складочку і прокручуємо одну ніжку, нахиляємося до другої і навпаки. Це ті, хто скучили за найзвичайнішою, простою, канонічною, наскільки вона може бути, розтяжкою. Нахил в одну сторону, в другу. В одну сторону, в другу. І, в принципі, за десять-п'ятнадцять хвилин ви зробите розтяжку на все тіло, дуже допомагає після спортзалу, тому що тут є все. Дуже допомагає. Якщо вам ви відчуваєте скутість тіла, і вам потрібно швиденько себе повернути в нормальне відчуття. <laughs> Так. Тепер ставимо ручку на щось повище і тягнемося вниз, тягнемо грудні м'язи. п'ять, чотири, три, два, один. Так само з другої сторони. п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Ставимо ручку, ручки на щось повище. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Тепер коло в одну сторону і в другу сторону. В одну сторону і в другу сторону.
Піднялись наверх. Що ж, тоді на сьогодні все. Я вас відпускаю, бажаю вам прекрасного дня. Напишіть мені, чи ви відчули якусь легкість після цієї розтяжки, чи взагалі вам сподобалося, чи робити частіше розтяжки, тому що я розумію, що багатьом подобається силове, багатьом розтяжка. Мені потрібно знати плюс-мінус, як часто вам її давати. <laughs> Обов'язково підпишіться і не забувайте, у мене періодично <laughs> бувають, напевно, моменти відчаю, <laughs> коли я бачу, що я дуже багато створюю контенту, а він, на жаль, не заходить. Я бачу, що ви дивитеся, але, на жаль, вісімдесят відсотків не підписуються. Тому, будь ласка, не пропускайте е, цей пункт і підпишіться, тому що тут будуть постійно нові тренування, і це корисно для вашого здоров'я. Хоча б трошки іноді робити рухливість, активність. Тому дякую вам за це і побачимося знову в четвер. Па-па!